Тарас Шевченко. Такий великий, що бути більш не можна, як Україна, як світ. Ріс безрідним сиротою, а став найріднішим усім нам в покоління в покоління. Був кріпаком, а заговорив і показав шлях до свободи. Жив в імперії сваволі, насильства й напруги, де на всіх язиках все мовчить, а кликав порвати кайдани, йти просто, щоб не було за собою й зерна неправди. Мордувався в тюрмі народів і був свідком зречення материнської мови, культури й історії, а залишився вірним ідеалом волі й братерства, горів очисним вогнем сумління і вражав своїм запитанням, як полум'ям сорому: хто ж ми, чиїх батьків, ким і за що закуті? Він безсмертний, як все життя, тому став нашою долею і заповітом. На сторожі правди, любові, честі стоїть його слово.
Він так любив Україну все життя, він линув до неї душею, їй віддав себе, їй присвячував твори, задля неї пішов у безсмертя. А почалося все з того, що 9 березня 1814 року у старій-престарій метричній книзі з'явився запис. У жителя села Моринці Григорія Шевченка і дружини його Катерини народився син Тарас. Неначе праведних дітей, Господь, любя отих людей, послав на землю їм пророка. Свою любов благовістить, святую правду возвістить, неначе наш Дніпро широкий, слова його лились, текли, і в серце падали глибоко, огнем невидимим пекли замерзлі душі.
Крутою, тернистою була його життєва дорога. Із 47 років життя лише 12 років на волі. До болю мало. Національний геній і в той же час земна людина, в серці якої жила любов до рідного народу. Шевченкове свято – то кришталево чисте світчадо. 210 років минуло від того дня, коли українська кріпачка дала світові генія, але він не віддаляється, а наближається, тож слухаймо Шевченкове слово.
Уривок з поеми Тараса Шевченка «Катерина». Єсть на світі доля, а хто її знає? Єсть на світі воля, а хто її має? Єсть люди на світі, сріблом, златом сяють, здається, панують, а долі не знають. Ні долі, ні волі, з нудьгою та з горем жупан надівають, а плакати сором. Візьміть срібло й злото та будьте багаті, а я візьму сльози лихо виливати. Затоплю недолю дрібними сльозами, затопчу неволю босими ногами. Тоді я веселий, тоді я багатий, як буде серденько поволі гуляти.
Тарас Шевченко, "Наймичка". У неділю вранці рано поле крилося туманом, у тумані на могилі, як тополя похилилась, молодиця молодая щось до лона пригортає та з туманом розмовляє.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Тарас Шевченко, "Лілея". За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають? З мого цвіту? Дивуюся, не знаю, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестричко, і цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву до білого пониклого лиличенька лілея. І заплакала лілея госею сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно уже кохаємось, а я й не сказала, як я була людиною, як я мордувалась.
Уривок з поеми Тараса Шевченка "Катерина". Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що, люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі злії люди, знущаються вами.
Тарас Шевченко, достеменний син Катрусі. У неділю на вигоні дівчата гуляли, жартували з парубками, деякі співали про досвідки вечорниці, та як била мати, щоб з козаком не стояла, звичайно, дівчата, то про своє й співають, яка про що знає, аж ось із хлопцем старий кобзар в село шкандибає. В руках чоботи, на плечах латана торбина, у старого а дитина, сердешна дитина, обідрана, ледве-ледве несе ноженята.
Тарас Шевченко, "Червона калина". Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, ідуть по долині, ідуть і співають, як діточок двоє. Під тую калину прийшли, посідали і поцілувались.